Привіт! Рада тебе бачити на медитації залучення певної суми грошей. Ця медитація допоможе залучити ту суму грошей, яка тобі зараз потрібна. Але важливо, щоб ця сума була реальною для тебе. Не загадуй відразу мільйони, якщо тобі раніше не приходила така сума. Також ти маєш конкретно розуміти, для чого тобі ці гроші, на що саме ти їх витратиш. Ти можеш сісти або лягти, як тобі зручніше. Сьогодні тобі не потрібна пряма спина. Ти можеш вмоститися, як тобі буде комфортно. Заплющ очі і зроби декілька глибоких вдихів та видихів. Роби глибокий вдих та видих. І ще один глибокий вдих та видих. І ще один глибокий вдих та видих. І дозволь своєму тілу розслабитися. Нехай розслабляються твої стопи, ікра, коліна, бедра. Твої ноги повністю розслаблені, тиснуть на поверхню, на якій вони знаходяться. І роби ще один глибокий вдих та видих. Нехай розслабляється твій живіт, низ спини, сонячне сплетіння, розслабляється твоя середня частина спини, нехай розслабляється твоя грудна клітина, а також верхня частина спини. Розслаб свої плечі, розслаб свої руки повністю до самих кінчиків пальчиків на руках. І зроби ще один глибокий вдих та видих. І підіймайся своєю увагою вище, нехай розслабляється твоя шия, голова, розслабляється кожен м'яз на твоєму обличчі, нехай розслабиться твій лоб, очі, ніс, щоки, щелепа. І твоє тіло повністю розслаблене, і роби ще один глибокий вдих та видих. І уяви, що ти своєю увагою можеш переміститися в центр землі, в ядро землі, і побач там енергію яскравого червоно-помаранчевого кольору.
І уяви, як з цієї енергії формується кулька, і ця кулька починає підійматися на поверхню землі. Вона проходить крізь всі слої землі і виходить назовні і опиняється біля твоїх стоп. Зроби ще один глибокий вдих та видих і уяви, як ця енергія починає заходити в твоє тіло. Вона заходить крізь стопи, ікри, коліна, бедра, підіймається ще вище, наповнює твій живіт, сонячне сплетіння, грудну клітину, повністю наповнює твою спину, плечі, наповнює твої руки, підіймається вище, наповнює твою шию, повністю омиває твою голову, омиває твій мозок. Зроби ще один глибокий вдих та видих. І уяви, як ця енергія починає виходити з твого тіла через верх твоєї голови, через твою маківку. Вона виходить з тебе і утворює кульку, і ця кулька опиняється над тобою. Подивися, якого розміру ця кулька, якого вона кольору. Роби ще один глибокий вдих та видих. І уяви, як від твого мозку відділяється маленька частичка твоєї свідомості і поміщається в цю кульку. І перемісти свою увагу в цю кульку, опинися ніби в цій кульці і подивися зараз на себе зверху. Подивися, в якому положенні ти знаходишся. Зроби ще один глибокий вдих та видих. І уяви, як ця кулька починає підійматися вгору. Вона підіймається над тобою, над кімнатою, в якій ти знаходишся, підіймається над будівлею, де ти зараз проживаєш. І вона летить вгору, вгору, і ти вже бачиш вулицю, місцевість, і ти підіймаєшся ще вище, і ти вже бачиш країну, ти підіймаєшся крізь хмари, пролітаєш через ці хмари, і ти вже бачиш моря, материки, океани. Ти проходиш крізь атмосферу нашої землі і виходиш за межі нашої землі і опиняєшся в відкритому космосі. Зупинись тут, зафіксуй свій стан невагомості, зроби ще один глибокий вдих та видих і подивися, що навколо тебе знаходяться інші планети, зорі, інші галактики, і позаду тебе залишилася наша прекрасна планета Земля.
Роби ще один глибокий вдих та видих і уяви, як твоя кулька набирає просто шаленої швидкості, і на цій шаленій швидкості вона проноситься крізь весь відкритий космос, мимо тебе пролітають інші планети, зорі, галактики, і ти шаленої швидкості проносишся крізь весь космос, виходиш за межі космосу і опиняєшся в прошарку білого світла. Твоя кулька з легкістю проходить крізь це біле сяйво, ти виходиш за межі цього прошарку і опиняєшся в наступному слої темного сяйва. Твоя кулька з легкістю проходить крізь це темне сяйво, виходить за його межі, і ти потрапляєш знову в біле сяйво. Твоя кулька шаленою швидкістю проноситься крізь це біле сяйво, ти виходиш за його межі і потрапляєш в золоте сяйво. Твоя кулька з легкістю проходить крізь цей прошарок світла, і ти виходиш за межі золотого сяйва і потрапляєш в желеподібну субстанцію, яка переливається всіма кольорами веселки. Ця субстанція, вона вже більш плотна, така ніби желе, але вона з легкістю пропускає твою кульку, і ти летиш далі, далі вверх, виходячи за межі цієї субстанції, і потрапляєш в наступний прошарок. Це рожева димка, хмаринка, яка окутає дуже ніжно твою кульку, і там десь вдалечині ти бачиш прямокутне віконечко, з якого лється біле сяйво. І ця рожева димка підносить твою кульку до цього віконечка, і ти з легкістю проходиш крізь це віконечко і опиняєшся в білому просторі. І підіймися ще вище в цьому просторі, і ще вище. Тут немає ні людей, ні предметів. Це простір глибин твоєї підсвідомості, і з цього простору ти можеш отримати все, що ти забажаєш. Це простір безумовної любові, це простір миттєвих трансформацій. І саме з цього простору ми будемо сьогодні залучати гроші в твоє життя. І дозволь своїй кульці тут розчинитися, з'єднайся з цією білою енергією безумовної любові і роби ще один глибокий вдих та видих. І чи дозволяєш ти поставити тобі захист від всього, що може тобі нашкодити в твоєму житті? Якщо дозволяєш, скажи про себе так. І уявляй, як зверху тебе спускається білий промінь світла, він починає тебе окутувати, і навколо тебе з'являється енергетичний бар'єр, який буде тебе захищати. Навколо тебе з'являється така енергетична субстанція у вигляді тубусу, але твої ноги та голова залишаються відкритими, і через них з легкістю може проходити енергія.
І роби ще один глибокий вдих та видих. І уяви, як в цьому просторі десь з'являються двері. Це можуть бути будь-які двері, які тобі малює твоя підсвідомість. Підходь до цих дверей, подивися, які вони, це стародавні двері або сучасні. Візьми за ручку цих дверей і постав всередині собі такий намір, що коли ти відкриєш двері, то ти опинишся десь на природі в лісі. Зроби ще один глибокий вдих та видих, відкривай ці двері і уявляй, як на тебе починає линути біле-біле сяйво. Це сяйво тебе засліплює. Ти переступаєш поріг цих дверей, починаєш трішечки проморгуватися в цьому образі. Навколо тебе спадає туман, і тобі стають доступні ті краєвиди, які зараз з'явилися в цьому образі. І ти знаходишся посеред лісу, можеш оглянутися, які тут дерева. Це листові дерева, або це хвойний ліс. Будь-який ліс, який тобі малюється, подивися і роби ще один глибокий вдих та видих. І подивися, перед тобою зараз з'явився великий потік білого сяйва, як ніби водопад з енергії, який ллється зверху. Ти можеш підійти до цього водоспаду білої енергії, стати під нього, почати наповнюватися. І роби ще один глибокий вдих та видих. І проговори про себе такі слова. Потоком сяйва, який проходить зараз крізь мене, я прошу залучити певну суму грошей в моє життя і назви ту суму, яка тобі зараз потрібна, але запам'ятай, що вона повинна бути реальна для тебе. Я прошу залучити цю суму грошей в моє життя найкращим і найвищим для мене чином. Дякую, це зроблено, зроблено, зроблено. І уявляй, як перед тобою з'являється енергетична кулька, і в цій енергетичній кульці з'явилася та сума грошей, яка тобі зараз потрібна. Ти можеш витягнути руки, взяти цю енергетичну кульку в руки, з'єднайся з цією енергією і зараз подумай, для чого тобі ця сума грошей, для чого вона тобі потрібна.
Що саме ти зробиш, коли ця сума грошей в тебе буде в житті? Ти маєш мати конкретну мету, для чого тобі в життя повинні прийти ці гроші. І уявляй, як ти береш цю кульку, підіймаєш її над своєю головою, і ця енергія через твою маківку, через верх твоєї голови починає заходити до тебе в тіло, вона розтікається по всьому тілу, наповнюючи його до самих-самих кінчиків пальчиків на ногах. І роби ще один глибокий вдих та видих. І уяви, як перед тобою зараз з'являється коридор із білого світла, і ти можеш пройти через цей коридор білого світла. Ти йдеш вперед, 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 і ти переносишся в той момент, коли до тебе прийшла ця сума грошей. Але не думай, як вона прийшла. Не треба аналізувати, через які джерела. Це взагалі не важливо. Ця сума грошей просто вже є в твоєму житті, вона вже є в твоєму просторі, вона вже доступна для тебе. І побач ці гроші у вигляді банківського рахунку або, наприклад, готівки. Уяви, як тобі комфортніше. Роби ще один глибокий вдих та видих. І уяви, як цю суму грошей ти залучаєш саме на ту справу, на яку було тобі потрібно. Здійсни те, для чого тобі потрібна ця сума грошей. І роби ще один глибокий вдих та видих. І провідчувай, який в тебе зараз стан, як ти себе відчуваєш, коли в тебе вже є ця сума грошей, і ти отримуєш те, що так хотілося. Які тоді відчуття? Провідчувай, проживи ці відчуття. І роби ще один глибокий вдих та видих. І зараз ми перейшли на ту вітку, де ти вже маєш цю суму грошей, яка повинна зайти в твоє життя. І скажи про себе: я вже це все маю найкращим і найвищим для себе чином.
Я довіряю Всесвіту. І я дозволяю всім подіям в своєму житті скластися так, щоб ця сума грошей могла зайти до мене найкращим та найвищим для мене чином. Дякую, це зроблено, зроблено, зроблено. І роби ще один глибокий вдих та видих. І уявляй, як зараз десь перед тобою з'являється водоспад білої, криштально чистої енергії. Ти можеш підійти до цього водоспаду, і ця енергія через твою маківку починає заходити до тебе в тіло, вона омиває тебе ззовні, зсередини, омиває твою голову, твої плечі, руки, повністю твоє тіло до самих кінчиків пальчиків. І ця енергія через твої стопи спускається в центр землі, в ядро землі, там трансформується, і оновлена енергія знову підіймається через всі слої землі, виходить на поверхню землі і знову опиняється біля твоїх стоп. Роби ще один глибокий вдих та видих і уявляй, як ця енергія знову проходить крізь твої стопи, ікра, коліна, бедра, підіймається вище, наповнює твій живіт, грудну клітину, повністю наповнює твою спину, наповнює твої руки, шию, голову і відчуй себе знову в своїй кімнаті, відчуй себе знову в моменті тут і зараз, пошевели пальчиками на руках та ногах. Роби ще один глибокий вдих та видих. Відчуй заземлення, відчувай опору під ногами. І коли будеш готова, роби ще один глибокий вдих та видих та відкривай очі. І як ти зараз себе почуваєш? Які всередині відчуття? Дуже важливо, не думай, яким саме чином прийдуть до тебе гроші. Не придумуй, як це може статися, через які джерела вони можуть до тебе прийти. Просто відпусти і забудь. Довірся простору. Якщо ти будеш весь час думати за ці гроші, то їм буде дуже важко прийти, так як туди буде направлятися дуже багато твоєї уваги і буде створюватися такий тиск. А там, де немає легкості, туди дуже важко зайти енергії. А гроші, як ти знаєш, це просто енергія. Тому відпускай, довіряй простору, і я бажаю, щоб всі матеріальні блага заходили в твоє життя з легкістю, найкращим та найвищим для тебе чином.